Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім, як можна скачати в Excel список посередників. Для цього давайте зайдемо в пункт «Сервіси», список номерів посередників. Для тих користувачів, хто користується цим списком, він може тут додавати посередників, вести їх каталог, відповідно використовувати потім в своїй роботі. Але інколи існує необхідність скачати цей список, наприклад, для того, щоб зробити якесь повідомлення, розсилку, і відповідно нам потрібно цей список сформатувати в форматі Excel. Для цього над списком номерів посередників у вас є кнопочка «Завантажити в Excel». Натиснувши на неї, вам система скачає файлик, і він буде виглядати приблизно отаким чином. Тобто телефони в стовпчиках, ім'я та ваша примітка. Далі ви вже можете використовувати цей список на свій розсуд. Звертаю вашу увагу, що є технічне обмеження, тому система може скачати не більше 500 номерів посередників з вашої бази. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, цей сервіс буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.